Усім добрий ранок. Пару хвилин назад виходила за блендером, в літній кухні такого не було. Кристина дивиться в вікно, каже, диви, який туман. Я вийшла, ну це, мабуть, не туман. Я так підозрюю. Бо воняє димом. І воно видно, що йде дим. Фу, що воно горить? Так це дим вале. Що це горить? То не баню топлять. То щось за сараями якісь сміття спалюють.
Спалюють, бо я теж виходив, дивився.
Фу, та да. Все село стоїть в диму. Я думала, щось загорілося. Це сміття спалюють. Люди всі повискакували на вулицю, що воно таке. О, холодно сьогодні. Прям сиро, холодно так. Що воно таке у мене там зелене? А, то ця травка якась. Я думаю, що воно таке зелене у мене там кущиками, воно такими. Що вони? Люди показують, що підсніжники в них повсходили. Воно, дивіться, як коти мені троянду порозгортали, те, що я втеплювала. Гляньте. Ося. Ося. Гляньте. Пішов гребтися. Веня, а ну трусь оттуда. Трусь, шкодник. Дивися. Ти подивись, що ти зробив. Ага, возмущаєшся. Ще й огризається. Ще й огризається. Бачили, який? Ти думаєш, я не бачу, ти там сидиш, виходь звідти. Виходь. Пузо запачкав. Вилазь. Вилазь, кажу. Ну, ти противне. <laughs> Поскакав. Я піду до сусіда. <laughs> У мене нема ще не підсніжник. Хоча воно ж все пересаджувалось, перекопувало. Може, я їх і пошкодила, що вони не вилазять. А може, у мене тут із цими парканами то зараз холодніше на грядки. Те, що воно продувалося <laughs> з усіх сторін. А тепер то холодніше. Отут у мене були підсніжники. Бо ж тут щось буде, дивіться ж. Вже і тут порит. Вже і тут повигрібав. Ну, може, щось повилаз. З тими котиками. А, воно ще ж порозгрібав. Гляньте, що поробив. Повигрібав, воно цибульки всякі повигрібав. Тут сміття з тими жужелкою. Повиносилось, треба все буде вигрібати. Все страшне таке це мені. Гребтися тут по весні буде. Буде робота. Ну, Коля грабельки зробив. То буде гребти. Так, іти в хату. Так сиро, холодно, воно наче все на градуснику показує. І не холодно. Може, це у нас уже сміттєвозка возить, то вони в час дня збирали, а це зараз 9 уже їде. Начало 10-го. Сміттєвозка ж. А, ні. То цей енергетики щось їде до трансформатора, мабуть, зараз ще й світло вимкнуть. Капець. У мене перчик уже такий посходив. Це гіркий перець знову понасаджувала. Його то вже такий стоїть, бо той пропав, що в мене були кущі з прошлого року. Тля напала, бризкали, бризкали, він так потрохи-потрохи та й пропав, то я новий повисаджувала. Гіркий перчик, то вже ось отакий. Треба тут як зрихліть таку земельку. Так. Ну і тепер я можу розповісти, чого Нікіта знову проходив комісію, тести проходив і чого у нас кіпіш був.
Багато часу. Да?
Угу.
Нікіта перевівся на тому ж підприємстві, тільки перевівся вже не на поверхні працює, а буде працювати під землею. Завтра його перша зміна. Тепер він буде ходити неділю в день, неділю в ніч. Ну, поки він там ще ж буде учеником, учнем, то поки буде ходити по першим змінам. Ну, ми ж так і балакали, настраювалися, що він же ж за віком не підходить, щоб іти в підземку. І ми <clears throat> так балакали, що рік попрацює тут, на цій посаді, на поверхні, а потім, як уже можна буде за віками, як буде місце звільниться, то перейде там, де працював Коля, на Коліне місце. На Колін участок та й туди перейде. Тут звільнилося місце, і Нікіта почав оформлювати всі бумажки. І тут у нас почалися проблеми. Ну, як проблеми? Вони всі вирішуються, ну таке от нервотрепка. То туди, то сюди, то побіжи, то у нього наряд він не може, а йому срочно треба щось там підписати, то дзвони: "Папа, поїдь та підпиши". Добре, що Коля всіх знає, знають, що всі Колю, і знають, хто такий Нікіта, чий син, і все таке. То Коля їздив, кругом підписував, і оце така ото канітель. Ще начальник не хотів відпускати, бо Нікіта подобається йому. То таке. Ну, слава Богу, все. Вчора ми пройшли комісію. Всі казали, що за один день він не пройде, ну, мама там бігала поперед всіх, <laughs> Нікіту втикувала, де підходю черга. Хто є на профосмотр, та саме. Всі сидять, ні, ми до лікаря. Нікіта, йди, двері відкриваю, впихнула його, швидко підписав, підписав, то швидко, раз, раз, раз. Та їздили ж на посілок, та сертифікати ж. Ці всі швиденько. А, до речі, зараз же ж в любій медичній установі, якщо є платна послуга, то тільки безготівковий розрахунок. Готівкою в касі. Ну там за УЗІ, за цей, флюорографію, либо яка платна медична послуга, та що, ну і раніше вони були платні, це ж не то, що вони. Не можу розрізати, Коля поріже.
Там як направляють в касу, і раніше ж ви оплачували цю послугу в касі готівкою, да? То зараз ми вчора стикнулися, ну я бачила давненько, що це ще з першого числа вроді би, я бачила в Тіктокі, що людей повертають, там якісь проблеми є. Ну, думаю, мало ли, це Тікток, це таке ото. Разнос сміття по всьому світу. Это. А вчора ми поїхали, і це ж нам треба було заплатити за сертифікат, нас направили в касу, ми в касу підходимо, вона каже, безготівковий розрахунок. А у нас на карті, ми ж познімалися. Та бігали, шукали б ці айбокс, як вони називаються, от.
Угу.
Те, що я не бомбу в них. Ой, і цей. І розраховувалися. Так що, якщо ви не вірили або не знали, то це зараз так і є. Така оця послуга.
Та давай я поріжу.
Та зараз поріжеш, я щось у тебе то поріжеш. Так, все порізав. Так що такі справи. Завтра вже все, виходить наш синочок на нову посаду. Я, в принципі, це ж я скажу, що я хочу. Гарбуз — це гарбузова ж каша, бо я ж за своє вже гарбузову кашу варити буду. Я, в принципі, не хотіла одразу, щоб Нікіта йшов в підземку, тому що, ну, там важко. Як не як, а все одно. Я думала, щоб він походив тут на поверхні. Ну, знаєте як, щоб він не одразу пішов, упахався і його одвернуло від роботи. Там ото вже з таким настроєм, як Коля останні роки ходив, будильник зранку дзвонить або там в ніч на роботу, він чуть ли не плаче, каже, я вже не можу. Так, щоб і Нікіта не надірвався, коротше, не фізично, не морально. Думаю, хай там, ну як дитина там привикне, підйом, що треба, відповідальність, мете, не мете, хворий, не хворий, іти на роботу, чи там, ну не геть хворий, на лікарняний йти, а там чи голова болить, чи ще щось. Таке, щоб він звик до цього, пристосувався. А потім, думаю, вже перейде. А він це ж, ма там є та посада, ма там є та посада, ма там ета. Кажу, ні, синочок, там, де сильно теж рвать спину, воно тобі не потрібно. Всіх грошей не заробиш. Я кажу, у нас поки що є, і вдіть тебе, і поїсти, і все. В тебе нема так, щоб ні сім'ї, ні дітей, що їх треба годувати там, чи за квартири платити, чи ще щось. Кажу, поки не рви спину. Це вже як сім'я буде, от тоді вже, будь ласка, думай, як тобі утримувати сім'ю і як виховувати дітей. А поки, кажу, не рви спину з маличку, Поки, кажу, є ми, поки тянемося, то ще трохи попрацюй, ну не сильно не надривайся. Так що так, це я забалакала, накришила я гарбуз, зараз водички. Поставлю, проварю, а потім цю воду зілью і вже буду додавати молоко і рис. Буду на молоці, хоча я не сильно і хочу на молоці. Ну, малим наче більш так нравиться на молоці. Гарбузову кашу надо цей включити ж. Ти, звісно, ти. Вчить мене, як газ вмикати. Я без тебе можу.
Ой.
Ага.
Що б ти робила, якби не я?
О, а знаєте, що я ще хочу? Надивилася з цього ж тіктоку, а там всі як сказилися. І оце як починає в ленту попадатися одне і те ж шоколадна паста або типа нутелла на молоці, на олії. І вони оце її калампуцькають, коротше, як майонез, тільки шоколадна паста, солодка. І всім так прям подобається, коментарі читала. Ну, хто кричить фу, скільки олії, ні-ні-ні, ніколи в житті. Хто кричить, що є привкус олії, а хто кричить, що дітям сподобається, ми постійно робимо. Ну, це так, як з майонезом. Та ж ця історія. Мене, до речі, від цих нервів, оцього всього, мене так перенервувало ці всі дні, оце місяця чи більше там місяця, що в мене ж якась екзема пішла, розчухую все аж до дірок, уже в голові дирки пороздирала, і тут уже лице розчухую. О, так, а я ж, як завжди, ви ж знаєте, що якщо я щось надивилася, то це ж буду не я, якщо я не попробую. Так що будемо калапуцькати. Хто робив таке? Я зараз накалапуцькаю оце все та скажу, що воно таке. Ну, у кожного ж ще ж і смаки різні, правильно? Може, мені подобається, вам не подобається. Або там 100 людям подобається, 10 не, чи, ну да, 10 не подобається. Так що хочу зараз спробувати. Як мені, де його спробувати, де мені тут розвернутися, повернутися. Так, щоб ви ж бачили. Зараз щось придумаю. Так, закипів у мене гарбуз, я всипала трохи рису, проварила пару хвилин рис, злила ту водичку і залила молоком. Залила холодним молоком, не кип'ятила, нічого, холодним молоком. І воно у мене вже закипає. Додаю ванільку, сіль, цукор за смаком. У мене довариться рис. Длинненький у мене пропарений, він швидко. Рис. І все далі покажу.
Все перемішала. Зараз постою, щоб молоко не збігло. Потім прикручу таке, щоб ледве-ледве кипіло. Воно доварюється. І кашка готова. Все прикрутила. Отак потихеньку вона у мене булькає. Помішую, щоб не пригоріло, бо на цій кастрюлі не повинно воно пригоріти, там двойне оце дно, товсте таке дно. Ну, все одно краще помішати. І отак воно у мене так більше, щоб не збігло, вариться. І молоко не скипається. Коли ви проварите, у гарбузі якесь є, мабуть, чи кислота, чи що. Якщо ви одразу в молоці будете варити, молоко звернеться. А так не звертається. І рис як не промивай, а він ото потім такий. Ну, все одно, як крахмал виварюється, то краще його, я також пробувала пару разів, проварити в воді, а потім уже доварювати в молоці. Так мені більше сподобалося. Ну, і майже все. Бачите, рис готов. Зараз я беру товкушку, щоб для картоплі, картоплю товкти. І якщо ви не хочете, щоб були такі шматочки гарбуза, я товчу товкушкою оці шматочки. Хто любить отакі шматочки гарбуза, то можете залишити так. Вона трохи постоє, ця кашка, і буде загустіє. Вона вже такою не буде. Зрозуміли? Це я показую, ну, я так поняла, що є люди, яких не виходить каша гарбузова. У мене теж не вийшло спершу. Як я почала її готувати, діти малі були, то теж не вийшло. Сама вчилася. Ніхто не вчив. Сама. Така гарненька бува, так камера як прорізається трохи, то прям видно, який колір. Так, вимикаю. І беру товкушку товку. Масло. Треба було ще як кипіло додати <laughs> масло, я забула. Ну нічого. І зараз додам. І отак переминаю. І все. Масло зараз розтає. Тут, в цій каші все. Я багато чого не вміла. Ви що думаєте, що я така прямо страшне? Багато чого не вміла. Ой.
Вже як заміж вийшла, почала вчитися. Потроху, багато чого не виходило, а потім навчилась. Все з часом, не все сразу. Та й багато чого зараз не вмію, ви що думаєте. Не вмію, не виходить, не хочу. <laughs> Ой, пахне як кашка. І все, бо це я її зараз вже перетовчу геть на этот. І все. Вона постоє, буде гуща, густіша, загусна. І така смакота. Гарна така на колір. Ну, знаєте, як гарбуз, да, такий гарний. Воно на камері не передає все одно такого кольору. Коля пообіцяв мені, що купи мені гарний телефон, але це коли воно буде, невідомо. Настільки цих забор ще доробити треба і гараж робити, то які там телефони. Щоб для зйомки було, щоб і колір передавало, і якість, і все. І стабілізація була. Ну, це вже може. Колись і до цього доживемо. Ой, не фокусується. Так, ну що, каша зварилася. Спробуємо. Якщо не сподобається, то щось можна буде спекти з цього. Тут нічого такого нема. Нам потрібно трохи більше цукру. Ну, хто пів стакана кладе, хто трохи більше, ніж пів стакана. Таке, щоб солодке було. Я люблю солодке. Так, сюди. Продукти, олія і молоко повинні бути однакової температури. Тепер нам потрібно стакан олії, білий оцей, фільтрований, без запаху. Може, не стакан, ні, там стакан, буду робити так, як вони показували. Можна було трошки зробити, ну ладно. Сейчас я это... Щось начудю. Це ж як завжди. І стільки же, скільки олії, молока додавати. Ой, і ванілька. Або ванільний цукор. Пакетик. Ось такі продукти, що можна, якщо що, то щось спекти. Сюди висипемо. Молоко також сюди. Боже, що це воно буде. І какао. Нам потрібно пару ложок какао сюди. Столових.
Хо-хо-хо. Мене аж щось, як таке щось роблю, трясти починає. Лице красне, червоне. Раз. І два. Я з такою гіркою взяла. Так, і тепер блендер. Блендер. Ви поняли, я слова коверкаю. Міксером. Хтось там в коментарях писав, як готували, можна міксером так збити. Ну, я не знаю, ні майонез, ні це, мабуть, не вийде міксером. Я ніколи не пробувала міксером. Або дуже довго. Ну, мені кажеться, що блендером не вийде. Фу, міксером не вийде. Умікаємо. І Коль, зупини, щоб я потім, як почну збивати, то потім я щоб звук трохи менше зробила.
Угу.
Так. Опускаємо. Надо так держати. Він у мене так присмактує до дна. Ну, вже густіє. Вже густіє, бачите, вже густе таке. Ну, зараз я ще замастю все. Той же принцип майонезу, воно загустіє то по-любому. Мені цікаво, яке воно на смак буде. Дозбивати зараз. Так. Збивати так само, як і майонез, недовго. Воно збивається гарно.
І воно, його треба ще в холод, воно застигне, буде густіше. Ну, зараз воно, Коль, може, ти тут цей показали так, а тепер зблизька показати. Що воно таке.
Ну. Руку.
Зараз підожди. Таке воно густеньке, ну, як майонез. Видно?
Угу.
Зараз я обчищу. Я ж говорю, принцип майонезу то те саме, що майонез на молоці. Ну а на смак зараз я скуштую. Саме ж цікаве смак. Чуть не хватило рукою. Ну, я вам скажу, що це смачно. Це дуже смачно. І олії нічого тут не відчувається. Не відчувається олія так, як писали. Може, якусь олію таку брали, що там смак відчувається. Но воно не жирне. Воно смачне, солодке. Дійсно, як оця нутелла. Ну, тільки не настояща, а ото як зараз кругом в банках підробки. Те саме. А якщо сюди додати ще смаженого арахісу і перебити, то це взагалі буде бомба. Воно і так смачно. Я вам скажу, що таке я буду їсти і таке я буду робити. Воно смачне. Воно дійсно смачне. Так що я прям рекомендую. Можете зробити, попробувати. Нічого там, як писали, боже, воно таке жирне, і там відчувається смак олії. Нічого тут не відчувається. Класна штука. Я зараз винесу, хай вона ще захолоне. І отак ось на сніданок, там, на хліб, дітям до чаю. Класна штука. Молоко завжди є. Олія також. Цукор також. То чого б і ні.
Не робить таке. Так що, так, все. Приготувала і те, і те. Трошки познімала вам. Ну, та не трошки вже, а набагато. Всім кажу пока-пока. До наступного відео. Щось побачу ще. Буду спробувати з вами. Вона. Ну що? <laughs> Точно? Ти так сказала, знаєш, як ото дівчинка в тіктокі ікру <laughs> червону пробувала. Смачно? Точно? Ну, воно і пахне.
Угу.
Прикольно, да?